Рівненщині минулого року псевдопозичальник нагрів е, наші рівненські банки на п'ять мільйонів е, гривень. Яке ваше ставлення до цього?
Краде багато. <laughs> Накрав собі десь все, що говорить.
Ну, ви осуджуєте, чи в принципі це нормальне явище?
Ну, осуджую. Це в нашій країні це нормальне явище, в принципі. Тому що всі крадуть. Хто при власті, хто має доступ до грошей, то
В Рівненщині минулого року було порушено шістдесят вісім кримінальних справ про, е, по факту невиплати заробітних плат працівникам. Ваше відношення, як з цим потрібно боротися?
Е, з цим потрібно боротися як? Поміняти владу в першу чергу і коруп- корупцію, зм- корупцію просто треба антикорупційні якісь заходи проводити.
Владу де?
Якщо прийде нормальна влада в нас, ну, в принципі, це не факт, тому що жодний з кандидатів цього не зробить, але все-таки може якась надія є.
А от ви всі, багато хто говорить про е, зміну влади. От, наприклад, ви молода людина, якби ви прийшли е, до влади і е, ваша думка таки відверто, ви б е, займалися б корупцією, вкрали б?
Е, знає- знаєте, скажу відверто, що аби я був при владі, я б, може, говорив би по-іншому, тому що ра- різне ставлення вже в людини все одно міняється, як е, такої простої пересічного громадянина і той, що при владі.
Відверто.
Тут а, дуже велике спірний, спірне питання.
От е, недавно було дуже великі морози на Рівненщині, і від е, цих морозів померло три людини на Рівненщині. Е, це в основному безпритульні. Е, чи можна якось з цією проблемою боротися і як?
Можна зробити, зробити якісь притулки для безпритульних. І, я не знаю, відігрівати якось, е, щоб їм було де просто там переночувати, чи щоб не замерзнути. Ка- е, Звичайно, що в таких морозах, навіть якщо, ну, е, звичайно, не вживати спиртними напоями, оце основна причина, зам- що можна замерзнути. А так, я думаю, було б нормально, якщо для безпритульних зробили якийсь пункт, що, ну, де вони відігрівалися, і було б все нормально. В принципі, я